Найстарший серед тернопільських ветеранів Дмитро Іванович Студенікін, йому дев'яносто один рік. У час, коли почалась війна, чоловік уже працював на шахті «Сталін» у Донецьку. Далі повістка і фронт під Москвою. Три поранення, які сьогодні даються взнаки.
Ранения прошли, даете отзыв. За защиту Москвы имею две медали. За оборону и за защиту. Орден Отечественной войны за подбитый танк под, Ор, под Орлом. Медаль за отвагу, за, за языка немецкого. Получал в Москве лично Михаил Иванович Калинин вручал.
Після поранення чоловік повернувся до військової частини у Золочеві, одружився і залишився жити на Тернопільщині. Нині на запитання, як здоров'я, Дмитро Іванович відповідає.
Нормально, вот я хочу писать заявление и пойти служить.
Ще хочете служити?
Ну, а чего же?
В які війська хочете? В які лави, яких військ?
Войска, вот моя система стоит в парке сто пятьдесят двухметровая пушка.
А чому хочете йти служити?
А?
А чому кажете, хочете писати заяву йти служити?
Фашиста убить?
Найбільше, що нині непокоїть, незрозуміла ситуація в країні. Дмитро Іванович каже, переживати ще одну війну не хоче.
Хочет показать Путин, что он владетель всем миром. Но у него ничего не получится. Народ поднимается, защищается. Но провокаторы есть провокаторами. Вы слышали, передавали, что девятого опасайтесь, одиннадцатого опасайтесь. Ну что, если опасаться, у меня палка есть, если будет нападение, пойду в бой.
Генерал-майору у відставці Михайлу Олександровичу Наумову нині вісімдесят вісім. Ще юнаком у сімнадцять років призвали до армії. Через півроку пан Михайло був уже на фронті під Ковелем Волинської області. Там отримав перше бойове хрещення.
Эшелон подходил, э, значит, передовой до самой везли, воинский эшелон из Забайкалья. Значит, и немцы, очевидно, разведка сработала, разбомбили нас. Все это пережить, познать все.
Далі з боями пан Михайло пройшов до Берліна. Поблизу Вісли отримав поранення.
Бой шел до последнего. Вот меня ранило, а я не, не ушел. Ты, ты никуда, нет. Не то, что не ушел, а не было возможности такой меня э, <laughs> транспортировать так.
Пан Михайло родом з Росії, вже багато років одружений з тернополянкою Марією Іванівною. Нині, як ніколи, непокоїть подружжя складна ситуація в країні. Люди кажуть, в голові не вкладається, як хороші сусіди враз стали непримиримими ворогами.
Держава зараз такі страшні часи переживає і якось, знаєте, не годиться говорити, бо велика людина керує великою державою світового рівня.
І до того допустити, що ми вважаємо, що росіяни стали для нас ворогами. Ми бачимо плакати. Це дуже прикро.
Щороку напередодні дев'ятого травня тернопільські військові вітають ветеранів Другої світової війни.
Трошки людей. Я раньше этой работы.
Від всіх людей, які шанують, люблять, поважають і цінують ваш внесок в перемогу, яка відбулася сімдесят років назад, і, і, на жаль, нам знову приходиться виборювати цю перемогу. Привітати вас з цим святом. Ті, які просто не призовного віку, але вони готові.
Володимир Катинський розповідає, ці люди, попри вік, і нині готові воювати. До обласного військкомату щодня приходять навіть вісімдесятирічні добровольці.
Заставило оце знедолення. Я розумію, що мене за віком не можуть взяти, але я готовий там з вилами і боронити рідну Тернопільщину.
Угу.
І так вісімдесят.
вісімдесят.
Ну і відповідно люди більш молодші, там сімдесят років, шістдесят п'ять, шістдесят сім, ті, які просто не призовного віку, але вони готові відстоювати, боронити рідний край.